Перманентний макіяж вдома дешево і швидко. Беремо маркер. На ньому должно бути написано «перманент». Продається в любому канцтоварному магазині. Коштує всього 18 гривень. Беремо чорний для брів. В магазинах там є який хочете колір. І зелений, і червоний, і коричневий, який хочете, який ви виберете. І малюємо брови. Ну, вау! Я іще знайшла для себе червоний. Будемо робити контури губ. А тепер візьмемо блеск для губ і підкрасимо. Ну, звичайно, що я спішила все це вам показати і трошки, може, десь вилізла, але оце все ви не змиєте нічим. Даємо хвилин 5, щоб воно підсохло, і ходите як звичайним перманентним макіяжем. Але якщо ви десь щось вилізли, це ж можна і стрілки під очима, над очима малювати. Змить його можна. Значить, средство для снятия лака. Беремо ватну паличку, або ватний диск, або ватку, і підтираємо оце все оцим ацетончиком. Користуйтеся і будьте гарні!